Про обстріли, і не лише про це, і про реакцію світу, і Ірану, про це все ми будемо спілкуватися з Ігорем Рейтеровичем, політологом. Доброго дня, пане Ігоре, як нас чуєте?
Доброго дня, добре чую.
Пане Ігоре, отож дійсно ми бачимо повторний, як я вже анонсувала, повторний обстріл не лише Києва, і інших міст. Ми бачимо, що Путін про те, що говорив минулого тижня, що більше таких обстрілів не буде і все інше. Ну, ми давно вже зрозуміли, що цій людині на слово вірити абсолютно не можна. Ми бачимо, що продовжується це, хоча говорять, що їхні ракетні ресурси вже вичерпуються, але, можливо, у зв'язку з тим, що все ж таки налагоджено у них поставки з Ірану, так, вони продовжують таке робити. На вашу думку, чого таким чином хоче досягти Росія? Це просто знищення йде тотальної української нації і нас як народу. Тобто хочуть, щоб ми замерзли і сиділи без світла, чи як?
Ну, це в першу чергу класичний тероризм, оскільки вони всі удари наносять по цивільній інфраструктурі, і тут вони дві мети переслідують. З одного боку, вони дійсно хочуть вивести з ладу і там теплові електростанції, просто електростанції, щоб Україна була без світла, тепла, води і так далі. І другий момент, вони сподіваються, що таким чином вони вплинуть взагалі на ставлення українців до війни, і за їхньою збоченою логікою ми завтра терміново почнемо вимагати від влади, щоб вона йшла на перемовини там з Путіним, завершувала війну, ну, на їх, зрозуміло, умовах, і на цьому ставила крапку. І тому от всі ці останні події, це, в принципі, пов'язано саме з цією глобальною метою. В них залишається ще певна кількість ракет, ми повинні це розуміти. Єдине, що вони не можуть регулярно робити масовані такі обстріли, тому вони перейшли до такої тактики, коли вони запускають по кілька ракет і запускають дуже багато дронів. Подобається це, не подобається, але ми повинні розуміти, що це буде впродовж достатньо довгого періоду часу. Вони, принаймні, таким чином будуть намагатися ну, нас постійно тримати, як вони вважають, ну, там, в тонусі. Ну і, знаєте, це ж пов'язано з тим, що в них на фронті та якраз погані дуже процеси відбуваються, вони не можуть там бути на рівних з нашими збройними силами, тому вони б'ють по тому, по чому вони звикли завжди бити. Не можуть нормально воювати, значить будуть займатися тероризмом, які, ну, надзвичайно властиві взагалі Росії як державі.
Щодо безпосередньо Ірану, так? Ну, від кого не чекали, тому що, ну, дійсно, Іран – це така сама країна-терорист, як і Росія. Там також постійно є санкції, постійно діють проти тієї країни, і от вони, так би мовити, знайшли собі контент, який йшло таке здибило. Тут що можна сказати щодо Ірану? Зараз же ряд і Штати, і ЄС, вони намагаються, які, можливо, є на даний момент стримуючі дії для Ірану, аби все ж таки не відбулася дана поставка зброї, тому що ми знаємо і понад 2000, здається, камікадзів дрони, там не лише вони, окрім того, і ракети 300 і 700 кілометрової дальності. Ну, це буде досить така потужна для них підтримка, але для нас це, ну, дуже недобре. Можливо, щось за Ізраїль знаєте і щось скажете за них.
Ну, по-перше, треба відмітити, що на сьогоднішній день дійсно Іран визнаний країною спонсором тероризму з боку Сполучених Штатів Америки, але при цьому якісь окремі додаткові, серйозні, дуже глибокі санкції проти Ірану не запроваджували країни Європейського Союзу. Тому тут є над чим працювати. Вони зберігають і дипломатичні відносини, і багато інших якихось речей. І якщо ми подивимося на те, що відбувається всередині Ірана, то ми побачимо там дуже багато техніки, автомобілів, які в тому числі йдуть туди з Європи. То є над чим працювати. Ну так, це в обхід, це робиться не напряму, вони не мають якихось там прямих контактів, але тим не менше ці шпаринки залишаються і на них можна тиснути. Тому карколомне збільшення цих санкцій з боку Європейського Союзу, з боку Сполучених Штатів, це може бути один механізм тиску на цю країну. Другий механізм, він може бути пов'язаний, ну, знаєте, як кнут і пряник. Да? Вони достатньо давно вже говорять про необхідність підписання великої такої ядерної угоди, згідно якої Ірану дозволять, ну, знімуть частину санкцій, дозволять вийти зі своєю нафтою на ринок. І зараз можна, в принципі, поставити виконання майбутнє цієї угоди в пряму залежність від того, що вони постачають ці дрони камікадзе Російській Федерації. І мені здається, що якщо це буде ультимативно сформульовано і ультимативно сказано, Іран ну, відразу почне думати, чи є їм сенс отримувати якісь мільйони від Росії, чи отримувати потенційно мільярди від всього світу, якщо вони на цей ринок вийдуть і цією нафтою будуть торгувати. Ну, і історія з Ізраїлем, вона насправді тут найбільш показова, тому що Іран є ключовий супротивник країни в регіоні. Ми знаємо, що вони кілька разів в останні декілька років наносили прямі удари по території, в тому числі Ірану. Ну, Ізраїль там, ну, відкидає офіційно це, ну, всі чудово розуміють, що літаки могли всі прилетіти тільки з Ізраїлю, нанести ці удари. І от треба працювати українській дипломатії в цьому напрямку. Дуже гарна була заява одного з міністрів Ізраїлю, який сказав, що досить нам займатися якимось дивним нейтралітетом. Є однозначна ситуація, Росія є агресором, ми повинні максимально допомогти Україні, тому що, дивіться, вони знюхалися з нашим ворогом Іраном, і вони, в принципі, з ним торгують, і ми не знаємо, от питання ж ключове, ми не знаємо, що Іран отримує за ці дрони. Мені здається, гроші – це далеко не найголовніше. Мова може йде про передачу, в тому числі, якихось атомних чи ядерних технологій, що є взагалі порушенням всіх угод, які на сьогоднішній день підписані. Тому Ізраїль може тут більш активно, ну, по-перше, наносити в тому числі удари по об'єктам, як він це зробив кілька буквально місяців, здається, назад, розбомбивши один з заводів виробництва цих дронів, до речі, який знаходився там в Сирії, але він був іранський.
І другий момент – це передати Україні озброєння, яке саме буде спрямоване на боротьбу з цими дронами камікадзе. В них є такі зразки. Тут може бути обопільна вигода. З одного боку, Ізраїль, ну, фактично отримує полігон для тестування цієї зброї, а ми отримуємо додаткові засоби для того, щоб ці дрони збивати ще коли вони там тільки з'являються в повітрі. Тому тут є над чим працювати, є насправді механізми, просто треба їх, ну, більш активніше запускати і тиснути з усіх сторін, в першу чергу, на Іран, щоб він відмовився від цієї подальшої співпраці з Російською Федерацією. Самі росіяни на сьогоднішній день налагодити виробництво цих дронів вони не зможуть. Це достатньо довгий процес, навіть якщо їм будуть передані всі технології і так далі, в них просто не вистачить комплектуючих, оскільки вони купувалися раніше в Європі або в інших країнах світу.
Щодо термінів, надважливо станом на сьогодні це час. На вашу думку, коли можна отримати, побачити перші кроки Ізраїлю в допомозі не лише на словах, але й на ділі? Ну і взагалі і світу на Іран. Тому що зараз в Європейському Союзі заявляють, що вони вивчають ситуацію з дронами. Є вже докази цього, що це дійсно іранські дрони, тому що, ну, ми знаємо вже, що в Європейському Союзі будь-яке слово потрібно підкріпляти будь-якими фактами. Хоча здається, що це все явне і це все зрозуміло. Для них важливо це от побачити це і помацати, так би мовити. На вашу думку, наскільки швидко можна пришвидшити процеси передачі нам протиповітряної оборони, пришвидшити процеси переговорів з Іраном і так далі?
Ну, це процес, він об'єктивний, бюрократичний, ми повинні це розуміти. Ви зверніть увагу навіть, як вони нам зброю виділяють. Іноді воно через 7 пеклів проходить, доки хтось останній ставить підпис, і потім за кілька днів ця техніка, наприклад, опиняється в Україні. Але мені здається, що в історії з Іраном мова буде йти про тижні. Ніхто не буде розтягувати зараз на місяці, тому що, розумієте, тут же є інший глобальний момент, який пов'язаний з тією ж самою нафтою. Ті процеси, які зараз відбуваються, вони об'єктивно спонукають європейські країни шукати собі якісь альтернативні джерела цього палива. І Іран, в принципі, може бути тією країною, яка цю альтернативу надасть. Але треба розмовляти, треба домовлятися. Мені здається, зараз ця перевірка робиться з іншою трошки метою. Ну, їм треба зібрати, грубо кажучи, масив компрометуючих якихось матеріалів, хоча, ну, ви правильно зазначили, вони є. Ну, слухайте, ми збиваємо їх кожен день. Якщо треба, ми можемо передати Європейському Союзі скільки завгодно. І уламків, і фактично цілих цих дронів, які були збиті. І там всім зрозуміло, що це шахеди, які в Ірані виробляються. Але вони, скоріш за все, хочуть напрацювати комплекс цих доказів і цими доказами якраз натиснути на Іран, сказати, що, шановні, ну ви вже забрехалися, і якщо ви хочете продовжувати далі якісь взаємовідносини, давайте робіть вибір, на чиєму боці ви будете знаходитись. Тут головне, щоб за цей період Іран не встиг Росії передати якусь велику кількість оцих нових дронів. Стосовно балістичних ракет, Мені здається, що це більшою мірою поки що, знаєте, така елемент інформаційно-психологічної спецоперації. Знаєте чому? Тому що якщо цей факт буде підтверджений, то тоді Ірану прилетить в прямому сенсі відразу від Ізраїля, від інших країн, оскільки це буде кричуще порушення всіх угод про ракети середньої і малої дальності. І Росії, до речі, влетить також, тому що вони паралельно з тим, що ведуть війну проти України, але тим не менше публічно принаймні заявляють, що вони з цих угод не виходять і вони там всіх правил дотримуються. Постачання подібних балістичних ракет буде порушенням всіх цих угод, і тоді Росія повинна бути, ну, наражена на додаткові якісь санкції.
Чи могла Росія домовитися із Іраном про, так би мовити, обмін, так, нафту на ядерні якісь технології і так далі? Тому що, ну, Іран не один рік вже мріє стати ядерною країною загалом. Можливо, ще в цьому плані в них також зацікавленість.
Я думаю, що в них зацікавленість там не стільки в нафті, в них зацікавленість в іншому, ну, в грошах, в дронах на сьогоднішній день, в якомусь іншому озброєнні. Нафти у Росії своєї вистачає. З іншого боку, вони зацікавлені в тому, щоб ця ядерна угода якомога довше не підписувалася. Тому що якщо вона буде підписана, тоді Іран стає відразу конкурентом Російської Федерації, ну, принаймні на певному етапі і в певній, скажімо, там, ну, в певному регіоні. Тому, можливо, вони зараз так активно схиляють Іран до цієї співпраці для того, щоб їм, ну, не дати можливості цю угоду реалізувати. Те, що вони можуть передавати якісь там технології, я в цьому абсолютно не сумніваюся з однієї простої причини. Ми знаємо багато попередніх історій десятиліть, коли саме російські фізики-ядерщики, вони працювали безпосередньо в Ірані. Були періоди, коли там працювали представники і деяких інших європейських, до речі, країн, Німеччини, наприклад, і так далі, але з ними дуже жорстко розбирався Мосад. Їх шукали по всьому світі, знищували або, ну, в принципі, робили попередження, після яких вони цю роботу припиняли. Зараз Росія, скоріш за все, цю роботу намагається налагодити. Ну і я не виключаю, що вони будуть просити від Ірана звичайні озброєння, оскільки вони вигрібли вже всі можливі запаси, які були в них, вигрібли всі запаси з Білорусі. Вони сунулися вигрібати ці запаси в країнах ОДКБ, але більшість країн ОДКБ послали їх за всім відомою адресою, да, куди руський корабль іде. Чому? Тому що їм зброя самим потрібна, а можливості у Російської Федерації її виготовляти на сьогоднішній день дуже обмежені. Тому, скоріш за все, вони хочуть там отримати це озброєння, а замість нього вони готові давати що завгодно, порушуючи всі можливі угоди, які на сьогоднішній день є в світі.
Ну і загалом така структура, як ОДКБ, це вже минулий час, говорять так про ряд, про те, що заявлено там ряд про виходів країн з цього угрупування. І ще одно, якщо можна, ремарку, так, одне питання. Президент Зеленський заявив, що з 10 жовтня Росія пошкодила 30% електростанцій в Україні. Для перемовин з Путіном не лишилося місця, зазначив він. Ще один вид російських терористичних атак – цільова Енергетика та критична інфраструктура. З 10 жовтня 30% українських електростанцій зруйновано, що спричинило масові відключення світла по всій країні. Для переговорів з режимом Путіна не лишилося місця. Це цитата нашого президента. Отож, дійсно, чи встигне світ нам поставити протиповітряну оборону, системи ці в повному об'ємі, аби захистити і закрити хоча б так небо над Україною, тому що ситуація, 30% це багато.
Ну, <clears throat> мені здається, ця заява і була якраз зроблена з метою, щоб, знаєте, певною мірою там простимулювати наших західних партнерів і показати їм, що війна, вона ведеться не лише на полі бою, а Путін знищує саме цивільну інфраструктуру. Тому тут, да, з одного боку, це додаткові засоби протиповітряної оборони, але я відразу скажу, і це думка військових, я ж не є військовим експертом, але закрити всю Україну неможливо. Ми дуже велика країна, і ми повинні розуміти, що все одно будуть залишатися якісь можливості. І ми не Ізраїль, який там має систему «Залізний купол», давайте не будемо забувати, що ця система діє проти ракет, яких роблять в гаражах, а не ракет, які виготовляє країна там з ядерним потенціалом. Тому скільки би нам ППО не поставили, його все одно буде не вистачати, але ми зараз закриваємо найбільш критичні якісь там напрямки і так далі. І другий важливий момент, ця заява ще, скоріш за все, була пов'язана з тим, щоб ми отримували додаткову якусь допомогу в плані вирівнювання оцих енергетичних провалів, які можуть там траплятися після потрапляння в цивільну цю критичну інфраструктуру. От, наприклад, сьогодні буквально зранку була підписана відповідна угода з урядом Японії, який пообіцяв, що він надасть якісь там додаткові засоби саме для посилення і підвищення ефективності нашої енергетики. От над цим треба працювати, про це треба говорити. Ну, зараз на сьогоднішній день, з одного боку, в принципі, влада робить все можливе, ну, на дипломатичному фронті, ну і військові наші, їм треба віддати величезну просто шану, вони дуже швидко вчаться. І от навіть якщо порівняти там 2 дні нальотів цих шахедів, да, в другий день збили практично, навіть вечір. Зранку була одна атака, вчора ввечері була коли друга, всі були збиті на підльоті, вони не долетіли. Тобто, ну, ми вчимося навіть з тими обмеженими засобами, які в нас є, ну і будемо сподіватися, що Європа все ж таки постачання цих систем протиповітряної оборони вона прискорить, оскільки зима попереду, а від ситуації в нашому енергетичному секторі буде залежати ситуація в енергетичному секторі Європейського Союзу. Вони це прекрасно розуміють, ну тепер треба це розуміння підкріпити певними діями.
Щодо ще одного соратника Росії, так, Білорусь, вчора Арестович в своїй заяві заявив про те, що ближче до Нового року Білорусь може вступити безпосередньо у війну. Ваша думка щодо цього, наскільки це взагалі реально? Тому що ми бачимо, що дійсно все ж таки резерви якісь підтягуються на територію Білорусі. Вже стільки всього надано було самою Білорусі. Ну, Лукашенко, ну, він абсолютно, мені здається, можливо, ну, мав би розуміти про те, що якщо санкції будуть і проти Білорусі, то це його абсолютно знищить. Він там так не визнаний президент ні світом, ні ким. Ну і зараз це ваша думка щодо цих подій? Чи взагалі можливий такий перебіг подій?
Ну, я тут абсолютно погоджуюся з думкою нашого Генерального штабу. Такий сценарій є ймовірним. Ми повинні це розуміти. Вони можуть зібрати там певне угрупування, там навіть до 80 тисяч чоловік. Ну, єдине, що це відбудеться ближче вже до зими, а можливо навіть до зими 23-го року наступного. І вони зможуть спробувати відкрити два нові фронти. Це знову зробити наступ на Київ, ну і зробити наступ на наші західні області, намагаючись, знаєте, десь там відрізати канали там постачання, комунікації і так далі. Наш Генеральний штаб, наша армія до цього абсолютно готові. Це не призведе до якогось там, знаєте, катастрофічної якоїсь там зміни ситуації на полі бою. Єдине, що це дійсно відволікає і буде відволікати дуже багато наших ресурсів, які нам потрібні на півдні і на сході для того, щоб звільнювати території. Але, знаєте, тут є один момент. Лукашенко чудово розуміє, що як тільки він віддасть наказ стосовно безпосередньої участі білорусів у цій війні, його доля буде повністю вирішена. Він буде знесений або українською армією, і в якій воюють, до речі, добровольчі батальйони з Білорусі, да? І посилиться дуже серйозний спротив буде всередині країни, тому що білоруси, попри свою політичну пасивність, а ну вона така є, нема де правди діти, але воювати вони не хочуть. Вони порівняно з росіянами, в них немає цього синдрому шовінізму, якогось імперськості. Вони, знаєте, такі тихі, спокійні, але якщо їх погонять на убій, а це буде на убій, це треба розуміти. Мені здається, багато з них ну, якось по-іншому почнуть тоді діяти. І другий момент. Лукашенко, скоріш за все, в той же момент, як він віддасть наказ, його знесуть самі ж росіяни, бо він їм буде не потрібний. Вони замість нього поставлять людину, якогось там Макея, чи хто там його є в оточенні, вже з російським паспортом, який 20 років завербований ФСБ, який буде просто маріонеткою, скажімо, Кремля. Лукашенко поки залишки цього суверенітету, а точніше своєї особистої влади, зберігає. І я все ж таки от сподіваюся, що чисто політично він буде петляти і далі, як то кажуть, да, і оцей останній наказ не віддасть. Тому що, ну, для нього це буде відразу кінець, він десь це розуміє, але він буде, звичайно, якісь кроки, які від нього вимагає Росія, робити, якісь навчання, якісь спільні угрупування, ну і буде постійно робити якісь заяви, щоб, знаєте, створювати атмосферу нервозності в нас, щоб ми змушені були тримати великі сили на півночі нашої країни, готуватися там до цієї оборони і так далі. Але будемо вірити, що все ж таки в нього оце звірячий, знаєте, потяг до влади, особистої влади, він переможе, і він цей останній крок не зробить. Чому? Тому що, ну, тоді за нього це закінчиться просто катастрофою.
Слухайте, ну от в листопаді, якщо я не помиляюся, має бути зібрання G20, Великої двадцятки, так, і для деякі джерела заявляють, що це така крайня точка для Путіна, так, коли він має досягти якихось певних цілей.
Якщо він досягне їх, тобто він хоче до цієї дати, тому що ми бачимо останнє засідання, так, яке було там з'їзд, ми бачимо як спілкування з Китаєм і Путіном, ну, абсолютно холодне, ніхто нікого там не вітав і таке інше. І при тому всьому, що після розмови з китайським лідером, так, були заяви про те, що він налаштований якнайшвидше закінчити війну. Це саме Сі Цзіньпін заявив. Зараз ми бачимо, що про закінчення війни з сторони Росії абсолютно ніякої мови не йде, вони навпаки розгортають. Чи можливо таке, що ця дата, це зібрання 20 G20, так, 15 листопада, мені підказують, так, має бути, стане таким, ну, до цього числа буде от такі от події відбуватися. На вашу думку, загалом, чи можливо таке, що після цього саміту, коли побачать, що ніяких результатів дані дії не принесли, так, що світ лише загострюється ситуація, що світ лише більше ще реагує, більше допомоги надає нашій державі, чи можливо тоді війна піде на спад? Все ж таки Китай відстоїть свою позицію, певно, так, про те, що цю війна Китаю також це невигідна. Ми знаємо, тому що ряд наших і зерно, і все інше.
Ну, дивіться, Сі Цзіньпін, він в своєму останньому виступі на з'їзді Комуністичної партії сказав, що мова в майбутньому буде йти про двополярний світ. І в цьому двополярному світі ніякого місця Росії немає. Є Китай і Сполучені Штати Америки разом з Європейським Союзом. Це перший такий важливий момент, тому, виходячи з цього, Путін, звичайно, буде намагатися, якщо він поїде на цей саміт, бо ми ще не впевнені, що це буде, вийти з якимись там максимальними здобутками і спробувати останній раз пошантажувати світ. Мені здається, він буде грати, розігрувати карту зернової угоди, яка ще залишається, ну і голоду, да, в перспективі, карту, можливо, яка буде пов'язана з атомною електростанцією Запорізькою, це важливий дуже момент. І до цього часу я переконаний, що в нього не буде ніяких територіальних здобутків в Україні. Вони зараз мріють і кричать про це перемир'я, тому що воно їм потрібно, щоб якимось чином стабілізувати ситуацію на фронті. І якщо він на це зібрання не поїде, то війна не те, що не піде на спад, вони будуть просувати тезу про необхідність замороження конфлікту, як вони говорять, на певний період часу. Але ми повинні бути свідомі того, і це повинна бути позиція нашої країни, ну вона наразі такою є, я сподіваюся, що вона залишиться, що будь-які перемир'я з Путіним – це просто відтермінування глобальної війни в майбутньому. Треба користуватися тією ситуацією, яка зараз складається, і нам навпаки виходити з максимально гарними такими, знаєте, можливостями для потенційно якихось там подальших перемовин. Хоча я в них зараз не вірю з однієї простої причини. Є позиція президента, яка абсолютно кореспондується з позицією громадян України, що всі перемовини можливі лише після того, як росіяни як мінімум заберуться з усієї території України станом на 2014 рік, ну а тоді ми можемо вже якісь там перемовини почати. Тому ніяких переламних моментів не відбудеться. Путін і далі буде заганяти Росію, от, знаєте, в цю прірву.
Хапаючись за останні можливості, і він, скоріш за все, почне другу, третю хвилю мобілізації, ніж визнає, що він програв, і буде намагатися якось відкотити ситуацію. Ну і це в результаті призведе його до краху. Його знов-таки або свої знесуть, або він просто в силу от різних причин, які відбуваються в нас на фронтах, також піде від цієї влади.